Наступний після стабпункту етап евакуації – передова хірургічна група. Тут життя і смерть крокують поряд. Витягують з того світу наших захисників військові медики сто десятої ТРО.
Поранені, і всі вони для нас як рідні діти. Те, що я роблю, мене мотивує. Я лікар, і, в принципі, я хотів займатися медициною весь час, скільки я себе пам'ятаю.
Сюди евакуюють бійців з Донецького та Запорізького напрямків. Частіше надходять хлопці з мінно-вибуховими травмами.
Частіше за все, це саме кінцівки, бо все ж бронежилет, він якось допомагає нам з грудною кліткою або з животом, ну, хоча живіт теж все ж попадається. Це уламкові, це уламкові переломи відкриті, це травмування судин, це ампутації і все інше. Ви можете операційні зробити.
Боєць сто десятої ТРО наступив на протипіхотну міну, так званий ліпісток.
Пацієнт середнього стану важкості приїхав з відкритим переломом обох кісток гомілки справа в нижній треті.
У нього часткова ампутація стопи, і ми зараз готуємось до реампутації в його випадку.
Медики кажуть, боєць відбувся малою кров'ю.
В цьому випадку ампутації по нижню третину гомілки. Наразі операція завершена, стан пацієнта нашого стабільний.
Головне завдання медичної групи – стабілізувати бійців, щоб після їх можна було направити до шпиталю у місто.
Перш за все, зупинка кровотечі. Де б вона не була, будь то кінцівки, будь то шия, будь то грудна клітка, будь то черевна порожнина, ми маємо зробити все для того, щоб зупинити ту кровотечу.
Команда професіоналів рятує життя двадцять чотири на сім, проводить надскладні операції.
Уламки біля серця, закон парного случая, два хлопчика з різних напрямків, і наші лікарі, професійні лікарі, дуже професіонально провели ці дві операції.
Операції пройшли успішно, хлопці вже на реабілітації. Ярема певнить, надважлива не лише медична допомога, а й психологічна.
Ми повинні бути з ними, з ними, що словом, що ділом, повинні їм допомагати. Ми там як мами, сестри, мами. Вони для нас діти. Такого народу, як наш український, такого нема. Таких людей, як у нас. Хлопці у нас замечательні. Вони, ну, ми розуміємо друг друга з полувзгляда.
Група на чергуванні цілодобово. Аби надати оперативну та професійну допомогу, завжди готові інструменти та прилади.
Наразі ми ще чекаємо двох, один з акубаротравмою і один з закритим переломом латеральної кісточки справа.
Серед прибувших бійці з акубаротравмою. Бос водій сто десятки, в нього легка ступінь контузії.
Їхав забирати, і ефпівішка спереді в машину вдарила. Машину розбила, а я чудом остався. Нормально. Контузія осталась.
Робота медиків – порятунок життя, навіть якщо мова йде про окупанта.
Полонені орки теж були, теж приходилося надавати допомогу. Попри наші відчуття і почуття, все ж допомога їм надається. І достатньо серйозна допомога, якщо це потрібно.
За три роки війни, зізнаються лікарі, помітно відчувають і втому. Допомагає триматися кава та гумор.
Взагалі-то гумор у нас це частина нашого життя тут, тому що, скажімо так, унивати нам неможливо. <laughs> Да, і тому і ми, і наші хлопці, наші захисники, ми періодично приходимо і до гумору.
Військові медики – люди з різних міст та областей. Кожний зі своїми принципами та характерами, та всі вони розуміють важливість своєї роботи, як би страшно часом не було.
Іноді я навіть молюся, да, щоб все було нормально. Як то кажуть, в нашій роботі головне – це менше роботи. Якщо ми мало працюємо, значить у хлопців все добре. Дружина пишається тим, що я військовий, вона сама лікар, дитячий хірург.
Рятувати воїнів – покликання і операційної медсестри Марини. Жінка сім років прожила в Італії. Коли в Україні почалась війна, не змогла стояти осторонь.
Серце всегда, завжди казало, що потрібно повертатися, надавати допомогу як, як можна, кажуть, як медик, зов серця. Так ми повернулися після семи років в Україну. Також у мене є донька, я хочу і прикладом бути, що така мама.
Тепер, зізнається жінка, медгрупа – рідний дім. Всі як одна сім'я. Має і пухнастий антистрес.
Я прийшла сюди працювати, і тут ми в місті живемо. Вона з народження тут, зі мною.
Медики живуть на роботі у постійній боротьбі за кожного українського воїна.
Це наші захисники, які не жаліють життя, віддають, даже, віддають життя за нашу країну, оберігають наші кордони, оберігають нас, щоб у нас було в наших городах, щоб було тихо.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.